Дорогі друзі, навіть досвідчені тренера плутають силу і тонус. Сила і тонус абсолютно дві різні речі. Тонус – це здатність м'язів включати під навантаженням достатню кількість м'язових волокон. Що це означає? Я зараз узяв, підняв ногу. Задіялося, наприклад, двадцять відсотків м'язових волокон прямого м'яза стегна. Утримаємо ногу. Я створюю невеликий опір і ще більше задіялось м'язових волокон. Я даю завдання пацієнту чинити опір. А це ще плюс двадцять відсотків. Якщо м'яз здатен тримати навантаження, тоді він тонічний, тобто здоровий. Якщо не здатен, цей м'яз перебуває в гіпотонії. Якщо цей м'яз не працює, навантаження лягає далі на зв'язки. Навантажуються зв'язки, а потім вже колінний суглоб. Тому якщо у вас болить коліно, це свідчить про те, що організм пройшов всі моменти компенсації. М'язи, зв'язки і вже зношується колінний суглоб.